Ну а зараз другий раунд протистояння між Віктором Плотніковим та Тимуром Кузахмедовим. Ось тут непогано намагався дістати Кузахмедов. Зараз перевіряє на міцність корпус суперника. Непоганий правий прямий від Кузахмедова по тулубу. Ось так не підпускає до себе опонента Тимур. Непогана двійка від Кузахмедова. Захищається зараз Плотніков. Поки що без якихось активних дій від Віктора. Ось тут прогавив удар на зустріч справа Кузахмедов. Ось він, Віктор Плотніков, чудово почуває себе на ближній дистанції. Це вже ми неодноразово бачили у поєдинках за участю Плотнікова. До речі, свій останній бій він провів проти Ярослава Михалушка. Це було у березні цього року. Ну і тоді Плотніков на івенті у Львові програв технічний нокаут досвідченому, ну і не за роками, досвідченому українському боксеру Ярославі, Ярославу Михалушку. Ще одна атака від Кузахмедова. Захищається, ось тут намагається в'язати свого суперника Плотніков. Одразу ж увійшов в клінч Віктор. Ну і все правильно, все грамотно зробив у цій ситуації. Адже далі б розвинув свою атаку Кузахмедов. Намагався зараз засунути Тимур аперкот. Тут, звичайно ж, величезні питання до функціональної готовності Кузахмедова. Адже, ще раз відзначу, друзі, це перший поєдинок після поранення Тимура. Була операція, серйозна операція на лівій нозі у Кузахмедова. Ну і тому, звичайно ж, Віктор Плотніков про це знає. Ну і тут все буде багато, точніше, що залежить саме від Плотнікова. Ось який лівер панч під завершення. Чудова атака від Кузахмедова, але витримує цей удар по печіночці Плотніков. Важко зараз Плотнікову вийти для себе на комфортну дистанцію. Полюбляє середньо працювати, на ближній. А ось тут Кузахмедов нічого не дає своєму супернику. І ось знову ось ці неприємні джеби по корпусу від Кузахмедова. Провалює свого суперника і намагався одразу ж додати. Лівий гак Кузахмедов пішов на зближення одразу ж Тимур. Ще одна атака від Кузахмедова. Підтискає представник Запоріжжя Віктора Плотнікова. І ось тут непоганий лівий боковий пасивний захист від Плотнікова. Ну і чекає вже завершення другого раунду. Таке враження Віктор. Дуже важкий другий раунд для Плотнікова. Ну і чудова робота від Кузахмедова.